Невідкладна допомога при інфекційно-токсичному шоці. Септичний шок – гостра недостатність кровообігу, яка характеризується розладами макро- і мікроциркуляції, розвитком гіпоксії тканин організму, порушенням функцій систем організму. Найчастішим збудником позалікарського септичного шоку у дітей старше 1 місяцю без імунодефіциту є менінгокок, пневмокок, гемофільна паличка типу Б. Діагностика СШ у дітей ґрунтується переважно на клінічних даних відповідно до актуального клінічного формулювання СШ. Це поєднання септичного та гемодинамічного розладів. Розрізняють такі фази септичного шоку: субкомпенсована фаза, компенсована фаза, декомпенсована фаза. Діагностика СШ у дітей ґрунтується на наявності тахікардії у поєднанні із симптомами зниження перфузії, зниження периферичного АТ, порушення свідомості, плямистими або холодними кінцівками, олігурія. При різкому зниженні АТ і встановленні діагнозу шоку у дітей, в яких раніше був нормальний тиск, діагностичне значення мають показники систолічного артеріального тиску, представлені у таблиці. Тут ви можете бачити показники життєдіяльності у різних фазах септичного шоку. Якщо ввести антибіотик протягом перших 30 хвилин, виживає 82% хворих. Затримка у введенні препарату до 3-5 годин зменшує цей показник до 50%. Застосування антибіотиків через добу призводить до загибелі 91% пацієнтів. Невідкладна допомога – забезпечення прохідності дихальних шляхів та адекватного дихання. За відсутності ефекту інфузійної терапії шоку, ознак прогресуючого підвищення внутрішньочерепного тиску, судом, гострий респіраторний дистрес-синдром, показана інтубація трахеї та ШВЛ, забезпечення центрального венозного доступу, антибактеріальна терапія, внутрішньовенне введення цефотаксиму або цефтріаксону, корекція гіпо- та гіперглікемій. Цілеспрямована корекція розладів кислотно-основного стану та водно-електролітного обміну, лікування гіпертермічного синдрому, кортикостероїди призначають при наявності чи підозрі на гостру недостатність наднирників та рефрактерності до симпатоміметиків. Протисудомна терапія, лікування ДВС-синдрому. Терапія ДВС-синдрому припускає призначення гепарину в дозі 50-200 одиниць на кілограм маси тіла на добу під контролем показників коагулограми.